Про головне події в Харкові та області двадцять дев'ятого січня. Ситуація зі світлом на Харківщині буде покращуватися. Такий обережний прогноз дав сьогодні речник Харківобленерго Володимир Скічко. За його словами, останніми потужними обстрілами ворог суттєво пошкодив енергетичне обладнання в регіоні. Саме тому до двадцять восьмого січня включно в декількох районах були дуже тривалі відключення електрики. Енергетики працювали над відновленням і вже підключили споживачів, у яких довго не було світла. Графіки обмежень продовжують діяти. Проте зараз енергетики працюють над тим, щоб тривалість відключень не перевищувала шість годин. Скічко також попросив жителів Харківщини без нагальної потреби не телефонувати в обленерго. Спеціалісти знають, де та чому немає струму, а лінії кол-центру наразі перевантажені ще й через прийом показань лічильників. Чутки про енергетичне перемир'я ширились сьогодні мережами в Україні. Джерело їхнього походження одразу не викликає довіри. Телеграм-канали репостили повідомлення російського так званого військкора Романова. Той написав про нібито заборону ураження Києва та будь-яких енергетичних об'єктів в Україні. Серед тих, хто зреагував на текст, був співзасновник підрозділу «Кракен» Костянтин Немічев. Він написав: «Схоже, енергетичне перемир'я в дії з двох сторін». Проте офіційно цю інформацію не підтверджують ані в Україні, ані в Р Ф. Автор популярного моніторингового каналу Ніколаївський Ваньок зазначив, що остаточного рішення немає та закликав усіх бути пильними. Аналітик групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко прокоментував: якщо подібне перемир'я буде, воно лише дасть ворогу можливість накопичити засоби для наступного повітряного удару. Овочі радикально подешевшали в Харкові за останній рік. Про це свідчать дані моніторингу цін, які опублікувала Харківська міськрада. У порівнянні з січнем минулого року набагато доступнішими стали складники борщового набору. Морква та капуста рік тому були дорожчими більш ніж удвічі на сто двадцять п'ять відсотків, буряк на сорок п'ять відсотків, а картопля на тридцять п'ять відсотків. Водночас із минулого січня подорожчали фрукти, у першу чергу цитрусові, найбільше лимони на тридцять три відсотки. Вартість огірків, помідорів, печериць та бананів майже не змінилася. Скажена лисиця заблукала на околицях Харкова. Тварина потрапила в саморобний пристрій для відлову в районі вулиці Гризодубової в Київському районі. Там на неї напав собака, якого вигулювала місцева мешканка. Від укусів собаки лисиця загинула, а ветеринарна лабораторія згодом підтвердила, що в тварини був вірус сказу. Через це в частині Київського району ввели карантин, повідомила прес-служба Харківської міськради.
Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!